Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Мозіні штату Вісконсин, і за традицією ми зробимо короткі висновки для того, щоб зрозуміти основні позиції Трампа, які він хотів донести цій аудиторії. Але тут буде певна особливість, яка виходить з дев'яти пунктів своєї програми політичних дій, які виголосив Трамп і планує, власне, ці дев'ять пунктів реалізувати. Це вперше я чую про такі пункти, і тому ми основний акцент у цьому відео зробимо саме на цих дев'яти положеннях, які проголосив Дональд Трамп під час цього виступу. Тобто перший висновок буде стосуватись цих пунктів. Отже, Трамп зазначив, перше, що він зробить, це покінчить із створенням зброї уряду та зловживанням правоохоронних органів проти політичних опонентів. Байден і Гарріс хочуть кинути мене до в'язниці. Питання знову ж таки, як саме він буде це реалізовувати, тому що, як на мене, це більш якась популістична обіцянка. Тобто тут потрібно проводити певні реформи, які стосуватимуться правоохоронних органів. Тобто, як він буде реалізовувати, це перший пункт, він не зазначив. Далі він в контексті цього положення згадав події шостого січня, зазначивши, що були знищені всі документи та докази щодо подій того дня. Пелосі мала відповідати за безпеку, і вона відмовила тисячам солдатів та нацгвардійцям прибути до Капітолію, де відбувався штурм. І, власне, далі він обіцяє, що як стане президентом, ми переглянемо справи кожної людини, політичного в'язня, які стали жертвою режиму Гарріс, і він підпише їм помилування в перший день свого президентства. Акцент саме на тих людях, які були учасниками відповідного штурму і далі понесли відповідальність. Далі він зазначив, що ми повністю змінимо корумпований департамент несправедливості Гарріс та перетворимо його на найкращий правоохоронний орган на планеті. Питання знову ж таки до Трампа, що він має на увазі під найкращим правоохоронним органом. Як ви зрозуміли, корумпований департамент несправедливості – це ж, звичайно, мова йде про Мін'юст, який Трамп активно критикує за ті кримінальні справи, які є проти нього.
Другий пункт. Я поверну свободу слова до Сполучених Штатів Америки, тому що її забрали. У нас багато фейкових ЗМІ. Я підпишу виконавчий наказ, який заборонятиме будь-якому федеральному службовцю вступати у змову з метою обмеження слова. І ми звільнимо кожного чиновника, який займався внутрішньою цензурою під час режиму Гарріс. Знову ж таки питання, як Трамп буде це реалізовувати, визначати цих федеральних службовців, які вступили в змову з метою обмеження свободи слова, і тих, хто займався внутрішньою цензурою, тобто який це орган буде здійснювати, так, і чи не буде Трамп мати вплив на цей орган, щоб банально зводити рахунки з політичними опонентами. Як на мене, це дуже небезпечна позиція з боку Трампа, яка може означати наступ на свободу слова у Сполучених Штатах Америки. Там точно немає цієї проблеми. І це виглядає так, що він хоче втручатися у відповідну сферу, або нехай він більш детальніше пояснить цю позицію. Я б на місці Камали Гарріс би підняв цей пункт під час дебатів, які будуть десятого вересня на ей бі сі. Третій пункт. Я вижену розпалювачів війни. У нас не було нових війн за моєї каденції. Ми перемогли ІДІЛ. Я проведу очищення ве пе ка, щоб зупинити спекуляцію на війні та завжди ставитиму Сполучені Штати Америки на перше місце. Питання, знову ж таки, щодо реалізації, як саме він буде займатися цим очищенням. По-четверте, щоб обмежити владу бюрократів і заощадити наші тисячі доларів, ми скасуємо десять старих правил для кожного нового нормативу. Це він говорив під час останніх з передвиборчих заходів. Далі він зазначив, що за пропозицією Маска я створю урядову комісію з ефективності, щоб провести повний фінансовий аудит та аудит ефективності всього федерального уряду. Раніше також він говорив про таку позицію. По-п'яте, ми осушимо державне освітнє болото та зупинимо зловживання коштів в цій сфері. Ми ліквідуємо департамент освіти і відправимо це питання назад в Штатах, щоб штати в окремому порядку вирішували питання щодо освіти. Цю позицію Трамп також раніше висловлював, тут просто він її повторив. По шосте, ми не будемо терпіти так звану політику рівності, яка карає американців за ознакою раси чи статі. Ми повернемось до політики заслуг. От що ти заробив за життя, такий статус ти будеш мати у Сполучених Штатах Америки. Теж абсолютно мені не зрозуміла ця позиція і що це означає, не будемо терпіти так звану політику рівності і як це, знову ж таки, буде реалізовуватись. По сьоме, це робота з Робертом Кеннеді молодшим. Ми візьмемось за корупцію організацій та інших установ громадської охорони здоров'я, над якими домінує корпоративна влада, а також Китай. Ми платимо значні кошти у ці організації. Ми створимо групу, щоб дослідити, що спричиняє протягом десятиліть зростання хронічних проблем зі здоров'ям і дитячих захворювань, і він далі їх перелічив, ці захворювання. Ми залучимо Кеннеді. І, власне, коли Кеннеді підтримав Дональда Трампа, то американські медіа писали, що Кеннеді може бути залучений у цю сферу щодо дослідження цих хронічних проблем зі здоров'ям, тобто те, що буде пов'язано з охороною здоров'я. Далі, восьма позиція. Трамп попросить Конгрес ухвалити широкі реформи, щоб запобігти іноземному впливу, надання хабарів і корупції. Як ми бачили з певною родиною в Сполучених Штатах Америки, це злочинна родина Байдена. Теж незрозуміло, як буде ухвалюватися відповідний законопроект, що має на увазі Трамп під позицією іноземний вплив. І, власне, тут питання, чи Конгрес загалом буде це голосувати, так, враховуючи, що за найоптимістичніших сценаріїв для республіканців у них в Сенаті ніколи не буде більше, ніж шістдесят голосів. Демократи попросту можуть не пропустити таке рішення, вони точно цього не будуть робити. І, власне, дев'ятий пункт. Я підтримаю внесення змін до двадцять п'ятої поправки, щоб було чітко зазначено, що якщо віце-президент бреше або бере участь у змові, щоб приховати недієздатність президента США, то це буде підставою для негайного імпічменту та усунення з посади такого віце-президента. І тут натяк на Камалу Гарріс, в бік якої йдуть звинувачення, що вона знала про поганий стан здоров'я Байдена і це приховувала. Але знову ж таки, щодо реалізації, достатньо складна процедура, і в мене є сумніви на рахунок того, що Конгрес знову ж таки буде вносити якісь зміни.
Це перший висновок з його виступу, ось ці дев'ять пунктів, наголошую, він вперше їх перелічив в, в такому форматі. І тут потрібно зазначити, що ось ці пункти, вони не мають практично нічого спільного з платформою Національного комітету Республіканської партії. Тобто це певні позиції, так, які Трамп вирішив виголосити в окремому порядку. Щось він виголошував раніше, а ось, до прикладу, якщо взяти пункт два щодо свободи слова, то особисто я вперше чув таку ініціативу і підкреслю, це не зовсім добре. Другий висновок – це критика кримінальних загалом проваджень. Він зазначив, що головною подією тижня стало те, що полювання на відьом прокурора Манхеттена було відкладено. Мова йде про кримінальне провадження щодо фальсифікації ділової документації. Трамп повторив тезу, що він, в принципі, нічого поганого не зробив. Далі він зазначив, що кожен юрист говорить, що цієї справи не мало бути. Далі він зазначив, що його звинувачують більше, ніж Аль Капоне. І далі він згадав ще одну кримінальну справу у штаті Джорджія. Її веде Фані Вілліс. І, власне, він також зазначив, що ця справа огидна. Мова йде про те, що Трамп намагався втрутитись в результати виборів у цьому штаті, намагаючись знайти додаткові голоси, тиснувши на чиновника відповідного штату. Третій висновок стосується того, що Трамп фактично висміяв заяву Мін'юсту щодо втручання Росії у вибори. Він зазначив, що три дні тому Мін'юст заявив, що Росія може втручатися в наші вибори. Вони знову говорять про Росію, але вони не дивляться на Китай та Іран. Я вже не знаю, що це з бідною Росією. Тобто, фактично, це було висміювання цих заяв з боку Мін'юсту, і Трамп говорив, що потрібно звернути на інші країни. Четвертий висновок стосується його стандартних позицій: економіка, нелегальні мігранти та злочинності. Дуже побіжно ми пройдемося по ним. Трамп зазначив, що режим Байдена Гарріс імпортував до Сполучених Штатів Америки злочинців, хижаків та серійних гвалтівників.
Далі зазначало, що адміністрація Байдена Гарріс додала вісімсот вісімнадцять тисяч фальшивих вакансій, яких насправді немає. Мова йде про робочі місця. Далі Трамп зазначив, що у Колорадо злочинці захоплюють різні будівлі. Мене хотіли виключити з виборів в Колорадо. Я лідирував в Колорадо за опитуваннями, особливо коли там був Байден. Також Трамп зазначив, що вчора було оголошено, що в серпні ми втратили чотириста тридцять вісім тисяч штатних робочих місць, ми втратили двадцять чотири тисячі робочих місць у виробництві, майже шість тисяч робочих місць у виробництві автомобілів. У серпні рівень безробіття зріс до сім цілих дев'ять десятих відсотка. Теж це потрібно перелічити і перевірити цю інформацію. П'ятий висновок стосується того, що він підтримав, знову ж таки, Джей Ді Венса, зазначивши, що Венс, він виконує чудову роботу, він довго обирав свого напарника і, власне, він зупинився на Джей Ді Венс, оскільки він мав непросту історію життя, трішки він перелічив, які були проблеми у Джей Ді Венса з дитинства. І, власне, він є найкращим напарником для Дональда Трампа. Шостий висновок стосується критики в бік віце-президентки США Камали Гарріс і сенаторки, яка буде переобиратися в штаті Вісконсин, це Темі Болдвін. Він її звинуватив в тому, що вона підтримувала політику Камали Гарріс, вона нічого не робить для Вісконсину, і висловив підтримку Еріку Холду, республіканцю, який, власне, буде боротися з демократкою Болдвін за місце в Сенаті від Вісконсину. З приводу Камали Гарріс він е- зазначив, що вона відкрила кордони, допустила нелегальних мігрантів, що вона не отримала жодного голосу під час праймеріз, і повторив неправдиву тезу, що Гарріс підтримує політику щодо зміни статі дітей без згоди батьків. Гарріс, звичайно, про таке ніколи не говорила. Наступний висновок – це зовнішня політика, де він зазначив, що якби він був би президентом, Росія ніколи б не напала на Україну. Цікаво, чому Путін підтримав Камалу Гарріс. Путін дійсно це зазначив, але не через те, що він має якесь відношення до Гарріс, а таким чином він намагається втручатись у вибори в Сполучених Штатах Америки.
Далі Трамп зазначив, що ніхто з Росією не був жорсткішим, ніж він. Я врегулюю війну в Україні до того, як потраплю в Білий дім. Ми віддаємо мільярди доларів, можливо, потрібно говорити з Росією. Ніхто не розмовляє. Це зазначив Трамп в цій частині. І далі він повторив тезу, що він накладав санкції на Північний потік два, трубопровід не будувався за нього, а Байден і Гарріс відкрили Північний потік два. І, власне, він повторив ще одну тезу, яка теж є незрозумілою і лячною, що це будуть останні вибори для його прихильників. Раніше він також про це говорив під час одного із заходів. Ось такий обширний виступ вийшов у Дональда Трампа. Основний акцент ми зробили на тих дев'яти пунктах. Це було щось нове. Інша частина, вона, в принципі, складалась із тез, які ми чули раніше. Цікаво буде поспостерігати за тим, чи буде Гарріс опонувати Трампу в контексті цих пунктів під час дебатів. За цим будемо уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!